Педалі, їду під горку. <laughs> Ой, блядь. Щоб ви розуміли. Їдеш собі, велосипедик тягне, як має бути. Дивіться, педалів немає. Велосипедик лялючка заїхав зі Швейцарії, а ціна шістнадцять тисяч гривень, теж ми оплачуємо доставку новою поштою по Україні. Дивіться, мотор Panasonic, батарейка Panasonic, зарядний пристрій оригінал Panasonic, на планетарній втулці Shimano Alfine на вісім передач. Це просто бомба. Алюмінієва рама, двадцять шість колеса. Дивіться, як серворуль працює. Піднімаєш собі, як тобі зручно. Є фара у нас є, ано, чик. Хоп, хоп, працює. Все, чик на кнопочку на пульті. Є дзвіночок, є ще така кнопка, що він тебе тягне під гору. Подивіться, яке комфортне сідло. Плюс ще є тут підсидільний амортизатор, який по брусчатці, по бруківці ти їдеш, і він всю вібрацію глушить. Всю. Резина у нас, дивіться, Швальба плюс, то є антипрокольна. Передня, задня. По колючках, по стіклах їдеш, не переживаєш, що проб'єш. Вилучка амортизаційна дуже м'ягенька, глушить всю вібрацію по суглобах. Запас хода мінімалка п'ятдесят кілометрів. В середньому сімдесят, Eco Pro сто. Включаєте от турбо до п'ятдесяти кілометрів, то вже отакі гори берете без проблем. Когось цікавий такий велосипедик, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua. Також ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні без проблем. шістнадцять тисяч гривень. Ціна китайського набору. Але то, як не кажи, Panasonic, японський все навіска.